На жаль, ворог за останню добу майже 550 разів атакував територію Запорізької області. Ми отримали повідомлення про 56 пошкоджених або зруйнованих цивільних будинків та цивільних споруд. Найбільше ворог атакує територію Запорізької області саме БПЛА. На другому місці це РСЗВ. Вчора вночі знов ж таки оголошувалась повітряна тривога. Ворог кабами атакував передмістя безпосередньо обласного центру. Також вночі була загроза застосування ракет, але дякуючи нашим Збройним силам України, нашим захисникам, ворогу не вдалося здійснити свої плани і поцілити по території безпосередньо обласного центру. Так, насправді 49 мешканців постраждали, і що досить важливо, з них 4 дитини, найменше 9 років. На ранок у лікарнях перебуває п'ятеро людей, з них один в тяжкому стані. Також в шпиталі залишається ще двоє дітей. Одну дитину вчора вже виписали наші лікарі, і її здоров'ю нічого не загрожує. Всього на сьогоднішнє число у лікарні перебуває 26 людей, п'ятеро з них в тяжкому стані. За вчорашній день ми отримали рекордну кількість звернень за цей рік. Майже 300 звернень за одну добу ми отримали від мешканців, чиї будинки, квартири, будівлі постраждали. Звичайно, це пов'язано з тим, що ворог поцілив у дев'ятиповерховий великий будинок, де проживала велика кількість мешканців, а також будинки навкруги також постраждали, повилітали вікна, були понівечені покрівлі. Тому сотні комунальників з вчорашнього дня, вчорашньої ночі працювали над тим, щоб захистити наших мешканців і їхні оселі і дати можливість їм повернутися до своїх домівок. Тому в першу чергу ОСБ були забиті майже всі вікна. Наразі лагодяться покрівлі. Два під'їзди багатоповерхівки, які вигоріли, то вони будуть капітально відремонтовані для того, щоб мешканці могли повернутися. А також наразі комунальники повністю відновили роботу по всій логістиці, тож всі дороги розчищені і можуть бути проїзними. І також ті ОСББ, які постраждали, в них буде можливість скористатися програмою «Віднови дім». Ми також наразі допомагаємо оформити всі відповідні документи.